Привіт, мамо. Як ти? Я більше Орфея не кохаю. Мала б, але не кохаю. Я більше не я, я. Я його муза, я його дружина. Я мушу піти від нього, але я не можу. А знаєш чому? Через тебе. Я, я думала, ти передумаєш. Я все дитинство молилася, благала Геру, щоб вона повернула тебе. Скільки мені знадобилося? Десять років, щоб зрозуміти, що ти не повернешся додому. Прошу, скажи, що мені робити, а? Будь ласка, скажи. Я знаю своє пророцтво. Я цього не хочу. Просто скажи, що мені робити. А знаєш, богам начхати на тебе. Ти віддала їм мене, ти відтяла собі язика, а їм на тебе начхати. Їм пофігу на всіх нас. І знаєш що? Я думаю, сраку їх. Чуєш мене? Я кидаю виклик богам. Бувай.